Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Спорт – це чудово! Спорт – це вищий клас! Україна – наша мати! І до неї кілька слів. Ми – веселі лелечата! Ми – нащадки козаків!
Свято спорту, здоров'я та краси «Олімпійське лелеченя» відбулося у Борисполі. Це третій зональний обласний етап спортивно-масового заходу, в якому взяли участь учні шостих класів, які вибороли цю перемогу на місцевому рівні. Організаторами змагань є Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення спільно з управлінням освіти і науки. Докладніше про спортивний фестиваль розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
До нас завітало 9 команд із різних куточків Київської області. Це команди переможців уже місцевого рівня змагань. І я хотіла подякувати перш за все обласному керівництву за те, що дійсно обирають для проведення таких змагань місто Бориспіль. Я переконана, що це не випадково, адже ми є повітряною столицею і ми є тим першим містом, яке і відряджає, і зустрічає усіх наших олімпійських чемпіонів з їх високими нагородами. Я переконана, що сьогоднішні учасники цих змагань, наші шестикласники, виростуть достойною зміною. І хочеться побажати, так як сьогодні сприяє прекрасно і погода, це сонячне і мирне голубе небо, щоб дійсно в їхньому житті покорилася та завітна олімпійська висота. Вони взяли ту високу планку, яку вони поставили собі за мету.
Задля поширення олімпійських ідеалів та цінностей, а також підтримки здоров'я, Сергій Бубка започаткував такого роду змагання. Вони поділені на 4 етапи. На першому молоді необхідно було презентувати свою команду. Другий етап – це вікторина «Знавець олімпійського спорту», на якому необхідно було відповісти на 12 запитань за 10 хвилин. Конкурс малюнків відбувся на третьому етапі, а комбінованою естафетою завершився фестиваль.
Це перші змагання, які проводяться олімпійського руху для дітей лелеченя. Тут входить 11-12 видів таких в програму, де виборюють міста дітки.
Місто Бориспіль представляла команда із загальноосвітньої школи номер 6, яка і виборола перемогу. Вони матимуть змогу поборотися за першість на фінальному етапі обласних змагань. А також лідерами були команди із Бориспільського та Баришівського району. За свої спортивні навички вони отримали почесні нагороди, кубки та медалі. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».